Ранком тринадцятого березня Обухівський районний центр культури та дозвілля приймав гостей з Копачева, Підгірців та Витачева.
Сьогодні проходить відбірковий тур профорієнтаційного змагально-мотиваційного заходу в форматі К В К. В цьому змаганні приймають участь учні Підгірцівської школи, Копачівської і Витачівської. Взагалі пропозиція була про участь надана всім школам Обухівського району, але на таку згоду пішли три школи, маленькі. Тому дуже приємно, що вони знайшли таку сміливість, час і можливість зіграти сьогодні на цій сцені у нашому будинку культури.
Такі заходи допомагають виявити особисті здібності школярів до тієї чи іншої професії, інформують молодь про стан та тенденції ринку праці, а в кінцевому результаті запобігають безробіттю. Відбірковий тур – це лише перший етап.
Конкурс має декілька етапів змагання, вірніше. Далі у нас буде півфінальна гра уже на рівні області. І, можливо, якщо наша команда, та, що займе перше місце, буде грати далі у півфіналі серед команд уже Київської області, міст, районів. А якщо проб'ється далі, тоді буде фінал на рівні області, а потім всеукраїнський рівень. Так що будемо надіятися, що ми маємо такі таланти, такі можливості зіграти гарно.
До складу журі увійшли люди, які вболівають за молодь, ті, хто вже має певні здобутки у своїй професійній діяльності і кого можна ставити як приклад для наслідування.
В складі журі сьогодні є начальник міськрайонного центру зайнятості Віталій Семенович, прізвище не пам'ятаю, на жаль. Далі завідуючий методичним кабінетом відділу освіти Віра Петрівна Ленда, підприємець із великим стажем роботи соціальної Паєнко Олена Васильівна. Далі громадський діяч Бобков Денис Анатолійович. Ось це загалом весь склад журі.
Всього у змаганнях участь взяли три команди – «Компік» з Підгірцівської ЗОШ, «Профі» з Витачівської школи та «Працелюби» зі школи села Копачева. Районний профорієнтаційний захід пройшов під гаслом «Обери майбутнє», і всі складові змагання мали свою специфіку. Так, у конкурсі «Реклама професій» потрібно було представити саме той вид діяльності, який, на думку учнів, на сьогоднішній день має найбільшу актуальність.
Всем привет! Мы внучки самой Верки Сердючки. Только что из поезда, ну и сразу к вам на концерт. Представлять нашу профессию. Параллели рельсы ходят, мчатся поезда по ним. Процвітає залізниця, щоб не злазить постучи, ласкою жару и холода, следуя минутам расписания. Часом, часом поездам, часом, часом поезда, по маршрутам, по маршрутам, по маршрутам. Дорога Мелица стальная, и бегут часы, бегут года, по свету станции изменяя, несутся наши поезда.
У конкурсі капітанів очільники своїх команд мали пожартувати з приводу тих професій, які їм запропонували журі. Серед них були, зокрема, професії водія та кухаря.
Повз дівчат красивих швидко в наворочених автівках мчить водій, як справжній мачо. Побажай йому удачі.
Даїшник зупиняє автомобіль і запитує у водія: "Чому ви без номерів?" "Дорогой, зачем они мне? Я ж їх і так на пам'ять знаю".
Їде п'яний водій машиною по зустрічній. Його зупиняє даїшник. А куди це ви їдете? Ой, не знаю, але боюся, що я вже спізнився. Всі вже їдуть назад.
По завершенню відбіркового туру третє місце дісталося команді «Компік», другу сходинку посіли «Працелюби», а золото виборола команда «Профі». Всі команди нагороджені дипломами. Наступне коло змагань відбудеться в Обухівському ер це ка де десятого квітня. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».